Привіт, геймери! Ви на каналі JustV, мене звати Вадим, і сьогодні ми, напевно, сходимо у цю нижню ліву частину карти, де зображений аеродром. Сходимо туди, подивимось, що там є цікавого. І ось той бункер М, який відповідає за забезпечення, сходимо, глянемо, що там є. В минулій серії приодів трошки Вірджинію. Так, йдемо за нашим гольфкаром і поїхали, напевно, в те місце. Десь нам у ту сторону. Цікаво, я тут проїду через цей міст. Опа, проїхав. Побачив ось тут на карті дельтаплан чи парплан він називається, хочу глянути. Що там є, може там якийсь табір. А, чи він аж там, ось там на скелі. Ось так він виглядає. Ага, я можу його носити в інвентарі. Доволі прикольно. Але більше тут я нічого такого не бачу. Тому поїхали далі. І ми доїхали до зимнього біому. Точніше, частини гір. Зараз хочу глянути, що в тій печері. О, тут у нас два якихось культисти чи сектанти відпочивають. Ого, страшна музика. Так, у нас тут куча цього металу. Деякі ящики з припасами. Більше нічого такого я тут не бачу, тобто нам потрібно плисти далі. Ага. Бачу он здоровенького мутанта. Тут далі можна кудись пройти, але ми його, напевно, зараз гепнемо. Швиденько.
І він не помер. А можна побігти? Ого, він жорсткий. Пригай. Так, один втонув. І ще один втонув, супер. Цей чомусь не хоче. Та випригни ти. Виходь давай, друже, з води. Щоб я твою сраку підпалив. А, все, ти втонув, прекрасно. Ще хотів би з тебе броню забрати. Чи він не втонув, чи втонув? А броню я не заберу, супер. Ех, цікаво, скільки з нього броні би вийшло. Давайте замінимо батарейку. Прохід є тут і там. Напевно, спочатку сходимо туди. Так, тут всього лиш припаси. У тебе щось є, друже? Нічого. Точно нічого не маєш? Немає, пішли тоді звідси. Якісь малюнки з інопланетянами. Угу, і куди мені? Тут внизу немає нічого. Ще один кисневий балон. Набої для дробовика. Культистів тут щось багато цих. І більше нічого цікавого тут поки не було. Ага, далі бачу якусь будівлю і мутанта. О, там.
Ох, а вас не забагато? А ти чо такий живучий, алло? А, він, до речі, відрізняється. Він якийсь синій чи зелений. Та йди сюди. Добре, цих у нас... Ці у нас закінчились. Так, у мене 7 шматків моторошної броні і 4 технологічної. Думаю, поки зроблю ще кістяну броню. А ті запаси хай лишаються трохи на пізніше. Ага, і з нього можна зняти броню. Два шматки цілих. Not bad, not bad. Та з'їж його. Зараз спочатку сходимо сюди, подивимося, що це за червоне світло. А пізніше підемо далі туди, ті древні руїни. Може, мені спочатку туди треба було сходити? Набої для пістолета. Добре, більше нікого немає, здається. Дякую за гранату, друже. Я, якщо чесно, не можу вирішити, куди йти. Туди, сюди, направо, наліво. Сюди десь можна прийти. Ого, а ти що таке? Думаю, тут без бімби ніяк. Ого, який ти пригучий, а чого ти сюди випригнув аж? Так, давай зразу бімбу на нього вціпимо. Окей. А йому хоч би що.
Ага. Тобто дві гранати і дві бімби. І все, в мене запасів немає. А, я хотів батарейку замінити. Мені вже навіть не лізе моторошна броня, тому одягнемо декілька. З нього, здається, теж тільки два випало. Два шматки. Ага, пальчики ходять. І це прохід десь далі. Тихенько підійти не вдалося. Він, напевно, такого не очікував. Ще тут десь прохід є. А я ще там далі не дослідив. Ох. Яка ж це величезна печера. Ага, і тут ще спуск вниз. Знову пальчики. Ага, і малюки. О, молодець. Ага, в цій кімнаті всього лиш припаси. І то небагато. Ще один кисневий балон. О, а ти хто? Космонавт якийсь, добрий вечір. Добре, йдемо далі. Яка ж ця печера велика. Тут ніби більше нічого немає. Ого, знов космонавт. Ще космонавти. І тут у нас космічний корабель. А в нього зайти можна? Ага, тут один щось тримає. А як мені всередину потрапити? Угу. Ага, тобто сюди на вихід, але мені ще на вихід не треба. Ззовні цей корабель здавався більшим. Так, це що? Частина артефакта, напевно.
Давні обладунки зібрано. Це все, тут більше нічого немає. Ех, шкода. Я думав, тут дадуть якусь імбову зброю. Чи щось типу того. А можна твій скафандр забрати, друже? Напевно, що ні. Ага, я зняв всю броню і одів ці обладунки. Так, треба накинути броню назад, бо я не знаю, що з цими древніми обладунками, що вони себе представляють. Хотілося б повернутись назад, дослідити ще ті інші частини. Це куди? Окей, пливемо назад. А хоча... Тут же ж був підйом, може там є продовження якесь. Тому, напевно, треба буде йти знову в цю печеру, щоб дослідити решту. Добре, тоді ми продовжимо підійматись тут. Якщо тут буде вихід, то зайдемо в цю печеру знову. Подивимося інші місця, яких ми не були ще. Прикольно. Добре, полізли нагору. Давайте тут, напевно, перекусимо. Добре, перекусили, їдемо далі. Ага, ще один підйом. Мотузки. І більше нічого. І знову нам кудись треба плисти.
Ух ти, що таке? До речі, проти цих противників, здається, працює хрест. Ага. Займаємось тут екзорцизмом. Мінус один, добре. Ага, окей. Із них можна зняти броню. І знов підйом. Опа, кудись покотились. Я от не розумію, на що ми піднімалися, якщо ми тепер знов спускаємось. Тут внизу нічого немає, так? Здається, нічого. А, знову демон. Так, момент. Ау. Ну, цим хрестом, в принципі, нормально з демонами боротись. Вони доволі швидко від'їжджають, але якщо їх багато буде, то, напевно, буде важче. Добре, двох ми мінуснули. А, чи ти ще не здох? Тепер здох. І ось ще один. І там ще один. А вас не забагато тут? Так, цей сконав. Ти чого сюди заліз? Добре, цей також загнувся. А батарейки що, самі міняються? Тоді я їх даремно... Ну да, даремно міняв. Я, напевно, поміняю поки всю броню на моторошну, щоб зібрати з них. Бо максимум може бути це 10 шматків. Ага, і тут ще один.
Давай, давай, підходь. Ти тут застряг? Візьми знову хрест. Тут нічого немає. Ага, і туди десь можна пройти, і сюди можна. Тут знову частина артефакту. Яка це вже по рахунку? 4 з 7. А їх поєднати можна зараз? Ні. Якийсь журнальчик. Більше тут нічого нема? Немає. Дивно. А, це можна було по кругу обійти. Може, я тут щось пропускаю, просто не знаю. Таке відчуття, ніби тут щось мало бути, а його там нема. Нажучили мене розробники. Ага, тут якась скотиняка шумить. А на цих діє хрест? А, він їх не підпалював, вони просто його бояться, чи що? Будемо знати. Яка ж ця печера здоровезна, це просто жесть. Скільки ми вже обійшли. Ай. Добре, з цими ми покінчили.
І знову ми кудись пливемо. А що, ти тут не можеш проплисти? Я щось не дуже розумію, куди мені плисти. Так, ми поплили сюди. Там тупик. Не поняв. А куди мені плисти, алло? А, ось все. Ой, друже, я тихо. Тобі тут не заважаю. Ага, тобто це вихід уже з печери, та? Ну ніфіга собі була печера. А де ми взагалі вийшли? Ага, ми вже з іншої сторони. А, хоча ні, не з іншої. Повертатись, в принципі, не дуже далеко. Ну, але печерка була цікава доволі. Знайшли там якусь древню броню. Це що таке? Це камінь так виглядає, чи це брезент? А, це брезент. Ну добре, але я ще хочу повернутись туди ще раз і дослідити іншу частину, де ми не ходили. Тому, напевно, так ми і зробимо зараз. Та йди звідси. Подружбан Кельвіна знайшов. Так, ось ми й дійшли до цієї печери. Я, напевно, тут розіб'ю табір. І в наступній серії ми продовжимо досліджувати цю печеру. Сходимо туди, де ще не були, подивимося, може, що пропустили. Тому всім дякую за перегляд, підписуйтесь на канал і до зустрічі в нових відео.